Мир Божий, дороге зібрання. Зазвичай, коли в суботу говориться проповідь, то зал, він втомлений, хоче спати, тому що втомився, скільки насичених тем, суботня школа. Але сьогодні п'ятниця, сьогодні ми, верніше, субота почалась, п'ятниця, останній робочий день був, ми втомились фізично, але я впевнений, що ми голодні духовно. Тому надіюсь, що ці слова, які ми будемо з вами вивчати, читати, вони принесуть нам користь. Тема називається «Незначний гріх». Я хотів би почати з одного вірша, дуже цікавого, я колись його прочитав. Цей вірш написаний був у 1230 році, тобто це ще 800 років назад було написано цей вірш. Я його не перекладав, він з російської мови, тому що втрачався би зміст і рифма. Не было гвоздя, подкова пропала. Не было подковы, лошадь захромала. Лошадь захромала, командир убит, конница разбита, армия бежит, враг вступает в город, пленных не щадя, от того, что в кузнице не было гвоздя. Якщо вдуматись у цей вірш, то тут дуже глибока думка. Що таке гвоздь? Українською цвях, я не знаю, як правильно в цій місцевості казати. Ну от цвях. Це ж маленька железячка, але в результаті того, що не було цієї залізячки, ми бачимо, що була війна, і пропав город, і загинуло багато людей. Ніби така маленька дрібничка, але вона посприяла такій великій справі або страшній справі. Але знаєте, що саме цікаве? Що у 1815 році, хто пам'ятає, хто вивчав всесвітню історію, відбулася дуже цікава битва, битва під Ватерлоо. Тоді був такий французький полководець Наполеон, хто знає, мабуть, знають всі про нього, він дуже відомий, тому що він був спритний, багато країн завойовував, багато битв перемагав. Але ця битва відбулася у 1815 році, і ця битва була програна Наполеоном, і вона була дуже популярна, тому що як такий полководець програв у цій битві. Чому він програв? Ви знаєте, я вам розкажу трошки історію. От можете побачити картинка, це була написана картина якраз про цю битву під Ватерлоо. Дуже популярна битва, дуже багато навіть у медицині є таких термінів під Ватерлоо. Так що там сталося? Виявляється, що французька армія, вона коли нападала на інші країни, вона захоплювала якусь певну частину міста, і в містах стояли, як правильно казати, артилерія, такі великі пушки. Вони дуже великі, там набивалось снаряд, порохом набивалось, і була малесенька така дирочка, в яку просовували порох, і коли вони запалювали цю дирочку, порох проходив всередину і вибухав той снаряд, і таким чином зупиняли ворога.
І ви знаєте, що от ця артилерія, вона перешкоджала завойовуванню міст. Так от Наполеон завжди казав, щоб його солдати, а особливо кінна піхота, брали з собою мішечок, і мішечок гвозді брали. І коли вони нападали на міста, вони доходили до цієї артилерії, вони мали той гвоздь забити всередину у ту дирочку. Після того, як вони забивали цю дирочку, той цвяшок, ця пушка вона ставала просто грудою метала і не могла стріляти. І так сталося тоді, що кожен солдат Наполеона, він собі подумав так: чому я маю брати з собою оці цвяшки, тому що це так незручно це нести з собою, бігти у бій і брати оці цвяшки. І подумав, що мій сусід візьме ці цвяшки. І так виявилось, що всі понадіялись на сусіда, ніхто не взяв цвяшків, і в результаті вони ці пушки не вивели зі строю, і наполеонська армія, вона тоді пала, вона тоді програла. От саме тільки за малесенького цвяшка. От тут навіть є така цитата з історичної книги, що в ті часи, щоб вивести з ладу знаряддя, кавалеристи забивали в отвір для запалення пороху звичайний цвях. Потім збивали капелюшок і все. При всій зовнішній незайманості знаряддя перетворювалося в шматок абсолютно непотрібного заліза. Суть цієї історії, вона не полягає в тому, наскільки та битва, наскільки то все відбувалося, тактика. А суть полягає в тому, що ми з вами також ведемо боротьбу. Але яка то боротьба? Вона є з гріхом, духовна боротьба. І оцей цвяшок, малесенька якась незначна річ, вона може бути в нашому характері. Якщо ми не позбудемося оцих маленьких поганих речей, то ми можемо зазнати великої поразки. Ви знаєте, коли я читав оцю історію, пам'ятаю, мені дуже згадалась одна історія з Біблії. Думаю, вам також має нагадати. Це історія з Матвія, вона також в інших Євангеліях написана про 10 дів. З них було 5 розумних і 5 нерозумних. От у 8 вірші, 25-го, там вам не видно, написано так. «Нерозумні ж сказали до мудрих, дайте нам своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Каганці – це такий світильник. А чому у них гасли ці світильники? Виявляється, що вони не готувались, вони звичайну дрібничку якусь не підготовили, вони масло не підготовили. І коли вони почули голос, що йде жених, виявляється, у них починають гаснути ці світильники. Ми знаємо, що це духовна історія про те, як народ Божий буде готуватись до приходу Христа, і буде 5 розумних і 5 нерозумних дів. Тобто ті, хто готувалися і хто не готувалися. В наглядних уроках Христа 411 сторінці написана цікава цитата, щоб ми розуміли, що нерозумні діви – це не були якісь такі дуже гріховні, а розумні діви – це були надзвичайно духовні люди. Ми можемо прочитати цю цитату і побачити, що, можливо, це ми і є з вами.
411 сторінка «Наглядні уроки Христа». Нерозумні діви в цій притчі не втілюють собою лицемірів. Хто такий лицемір? Лицемір – це той, хто каже одне, але робить інше. Або, наприклад, притворяється одним, а насправді він зовсім інший. Це той, хто не по-справжньому такий. І тут говориться, що нерозумні діви, вони не були лицемірами. Вони справді були тими, хто називається послідовниками Христа. Ці діви шанують істину, вони стоять за істину, вони тягнуться до тих, хто вірує в істину, але вони самі не скорилися перетворюючого впливу Святого Духа. Вони не впали на скалу Ісуса Христа і не дозволили розбитися своїй старій природі. Такий тип людей подібний і тим, хто алегорично представлений у вигляді кам'янистого ґрунту в притчі про сіяча. Вони сприймають Слово Боже з готовністю, але не засвоїли його принципів. Продовження цієї цитати. Вплив слова на них не сильний. Люди ж, які представлені у вигляді нерозумних дів, задовольняються поверхносним впливом. Вони не знають Бога, вони не збагнули Його характеру, вони не знаходяться в постійному спілкуванні з Ним і тому не знають, як довірити Йому, як дивитися на Нього і як жити в Ньому. Їх служіння Богу зводиться до формальностей. Тобто, як звичка, ви знаєте, у нас також може таке бути, що ми звикли щодня, не щодня, щосуботи, щоп'ятниці ходити на зібрання, і, можливо, ми станемо тими, хто не відчуває от тієї духовності, не відчуває, що це особливий день, чи, можливо, Слово Боже, вже ми знаємо ці цитати на пам'ять, і воно звикається. Це також може бути дуже великим дзвіночком до того, що, можливо, якусь малесеньку таку детальку ми вже забуваємо, яка призведе в майбутньому до поганих речей. Патріархи і пророки, 202 сторінка, написано, що сатана багатьох переконує в тому, що Бог не звертає ніякої уваги на незначні проступки. Але Господь у випадку з Яковом показав, що гріх жодним чином не можна схвалюватися або заохочуватися ним. Всі, хто намагається виправдати або приховати свої гріхи, які тим чином залишаються несповіданими і непрощеними, будуть переможені лукавим. Я би хотів, щоб ми трошки от так розвіялись, я вам задам декілька питань, а ви допоможіть мені. Я буду називати одного з персонажів з Біблії, а ви будете мені казати, от який такий малесенький грішок, яка ця людина не покинула, призвела до якогось майбутнього великого гріха падіння, можливо, навіть і загибелі духовної. Ісав. Молодь може мені підказувати, от що таке було в Ісаву, що він зробив досить великий гріх. Апетит. Саул.
Що у Саула було? Заздрість. Пам'ятаєте, як він, коли почув, що Давид убив, верніше, переміг, то коли люди хвалили Давида, він казав, та як так? І в нього зародилася така ненависть до Давида, що він готовий зробити все, лиш би його знищити. Тобто слава або похвала від людей, можна сказати так. Ніби малесенький гріх, що тут такого? Ну, похвала від людей. Ну, любить людина, щоб її хвалили. Але в майбутньому ви бачите, до чого це призвело. До речі, згадайте, що з Саулом сталося. Він ходив до чародійки, щоб вона йому підказувала. Це був величезний гріх. Він навіть сказав, що за такий гріх треба було убивати тих, хто казнити, той, хто буде таке робити. І він це зробив. І всього-навсього маленький грішок. Іуда. Що в Іуди було таке, що призвело до... Що? Любив гроші, тобто у нього було що користолюб'я. Ну, ми будемо читати, у мене є тут цитати ще про Іуди, але от малесенький гріх призвів до того, що він що зробив? Предав Христа. Ілля, не Ілля, а Ілія. Того, у кого було два сина, Офні і Фінеєс. Не виховував, ну, це, можна сказати, не його гріх, а його упущення. А от яка в нього була слабість. Ну от чому він не виховував? Да, він був, можна сказати, легковажний, якщо так можна сказати. Тобто він бачив, що роблять його сини, але він нічого не робив. І от така легковажність, вона призвела до того, що великі гріхи коїлись у Домі Божому. І в кінці кінців він і його сини, вони загинули. Валаам, пам'ятаєте такого персонажа? Що він зробив? Також користолюб'я. Він, пам'ятаєте, він був готовий на все заради грошей, навіть проклясти народ Божий, Ізраїль. Ну, ще тут записав багатий юнак. У нього також було бажання до грошей, він хотів, тягнувся до істини, але от оце його тримало подалі від Бога. І ви знаєте, от такі малесенькі ніби речі, вони з часом призводять до більш серйозних гріхів. Тому маленького не має бути в нашому житті. Звичайно, ми з вами люди, які постійно совершаємо якийсь гріх. Але коли ми один гріх в якомусь заплутались і постійно його повторюємо, або його навіть більше того ласкаємо, тобто любимо, то він може призвести до серйозних наслідків. Давайте ми прочитаємо Луки 16:10. Хто вірний в найменшому, і в великому вірний. І хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий.
І це дійсно правда. Я читав досить цікаву історію, пам'ятаю, на сторінках інтернету, як в одній церкві Сполучених Штатів Америки там замінювали проповідника. І коли той новий проповідник приїхав в те містечко, то практично всі члени церкви вони знали, що це новий проповідник. І водій також був прихожаном в ту церкву, він вирішив перевірити цього проповідника. Коли цей проповідник розраховувався за проїзд, він був водієм автобуса, той прихожанин, то він навмисно дав трошки більше здачі. Будемо на наші гроші переводити, наприклад, там декілька гривень, проїзд там 20 гривень, він дав на 2 гривні більше здачі, чим потрібно. І хотів перевірити, що зробить цей проповідник. Коли той проповідник подивився, в нього зразу думка, ну так це 2 гривні, та ладно, там нічого страшного. А потім він так собі подумав, що але я повинен бути вірний навіть у малесенькому. І він повернувся і каже, вибачайте, ви мені дали трошки забагато. Він каже, ви знаєте, я давно ходив в цю церкву і вже вагався, чи мені продовжувати ходити, чи ні, тому що бачив навколишнє, що твориться. Я хотів перевірити, чи ви вірний, чи невірний. І якщо б ви поступили неправильно, я би ніколи більше туди не пішов. Така історія, я не знаю, скільки правдива, але вона була записана і досить цікава. «Желання віков», Христос надія світу українською, написана також така цитата. «Єдиний грішок, виплеканий у серці, єдина невижита шкідлива звичка зіпсують цю людину, і вона стає знаряддям пороку». Ми вже з вами говорили про тих персонажів з Біблії, що дійсно малесенький якийсь грішок, він призвів до великого падіння. Свідоцтво для церкви, том 4, 578 сторінка. Один крок у неправильному напрямку готує шлях для наступного. Один келих вина може відкрити двері спокуси та призвести до розвитку пияцтва. Лише бажання помститися може відкрити двері для цілої низки таких почуттів, які завершаться вбивством. Найменше ухилення від правди та принципу призведе до поділу з Богом і може закінчитись відступом. Бачите, ще одне підтвердження того, що маленьких речей не буває. Малесеньке якесь відхилення, потім воно породжує нове і нове. От всі ми були учнями, всі ми були студентами, можливо, не всі, хто ще буде. Пам'ятаєте такі випадки, коли ми отримували погані оцінки, і ми хотіли скрити від батьків. У мене навіть було таке, що я виривав сторінку щоденника. І потім наступного разу мені приходилося цю брехню прикрити ще якоюсь брехньою. І я так вже забрехався, що батьки бачили, що от оце була брехня. То побачили, що сторінки не збігаються, там 16, зразу 19 або ще щось. Тобто один маленький грішок, він тягне за собою ще один гріх. І потім ще один, і ще один. Так і тут пише, що навіть келих вина може пробудити отаке бажання до пияцтва. І так далі. Це можна і про цигарки, і так далі говорити.
Патріархи і пророки, 630 сторінка, пише, що коли зроблено перший крок по дорозі беззаконня, решта вже не такі важкі. Пам'ятаю, ще був студентом, навіть не студентом, школяром. Ми з батьками поїхали на море, і там була дуже велика скала така, і були сходинки різні на скалі, і юнаки, і також і дорослі пригали з тих скал у воду. Мені дуже подобався такий екстрім. І я також думаю, ну вилізу туди, там пригнув там з 2 метрів, з 5 метрів, і потім думаю, ну бачу, там зверху пригають із 10 метрів. Вилазу я на 10 метрів, подивився на них, униз, так мені страшно стало, думаю, ні, пригати я не буду. І злазити страшно, і пригати ще страшніше. І ви знаєте, я там стояв десь півгодини, от не збрешу, півгодини там стояв і вагався, пригати, не пригати, пригати, не пригати. Потім дивлюся, залазить такий чоловік кавказької зовнішності, в нього двоє дітей малих, таких 5 і 8 років, дуже малих. Ні, мабуть, не 5, мабуть, 8-10, десь так, ну малі. І я дивлюся, він пригнув, там він щось їм крикнув, вони за ним пригають вниз, так, без страху, без нічого. Я став, ну як? Вони пригнули, я не пригнув, зібрався, пригнув вниз, такий радий, що я пригнув. Вилазу наверх і, ви знаєте, знов став і дивлюся, і знов страшно. Но я вже не півгодини стояв. Я вже стояв хвилин 10, налаштувався, пригнув. І після того, ви знаєте, я вилазив, пригав, вилазив, пригав. Тобто перший крок був у мене самий важкий. Точно так само воно відбувається з гріхом. Перший крок до гріха, навіть такого малесенького, він важкий. А потім поступово, коли цей крок робиться, робиться, навіть важкий гріх буде зроблений дуже легко. Том 2, Свідоцтво для церкви, 133 сторінка. Бог перевіряє і випробовує нас в різних життєвих ситуаціях, які здаються випадковістю. Незначні, здавалося б, події відкривають цілі розділи нашого серця і його приховані мотиви. Бачите, бувають такі випадки, що сам Бог нам посилає такі випробування, щоб подивитись, не які ми, тому що Він знає, які ми, але показати нам, які ми, тому що ми інколи думаємо, що ми ніколи не поступимо в тій чи іншій ситуації погано. Але коли приходить ситуація, виявляється, що ми можемо й погано себе повести. Кажуть, що щоб дізнатися, яка людина, потрібно наступити їй на мозоль. Воно дійсно так. Коли, пам'ятаю, в тролейбусі їздиш, в автобусі, то люди як люди, всі тихенько, вічливі. Але якщо ти там щось штовхнеш когось, наступиш на ногу, то людина може таке тобі висказати, і навіть ти можеш там щось сказати. І це говорить про те, що ми самі себе не знаємо. І нам потрібно навіть деколи просити Бога, щоб Він відкривав нам таємні наші ділянки серця.
Том 5, це Свідоцтво для церкви, продовження, ні, це не продовження, це 5 том, 337 сторінка. Якраз ті гріхи, які люди схильні розцінювати як незначні, в очах Божих можуть вважатися тяжкими злочинами. П'яницю зневажають, і прийнято вважати, що цей гріх виключить його з неба, в той час як гордість, егоїзм і жадібність залишаються без осуду. Але саме ці гріхи особливо огидні для Бога. Ви знаєте, я собі навіть записав, в Колосянам 3:5 написано, що зажерливість – то є ідолопоклонство. Що таке зажерливість? Що таке зажерливість? Зажерливість – це коли от людина хоче більше, більше і більше. Ми, здається, в суботній школі вивчали от про це слово, воно по-іншому звучить. Тобто ми можемо думати, що от ця людина курить, ця людина п'є, і вона страшний грішник, і вона таки дійсно грішник, і такі люди дійсно не попадають на небо. Але про таке, як гордість, егоїзм, жадібність навіть ми про це забуваємо і навіть залишаємо без осуду. Але пише, що такі гріхи, вони ще більше огидні Богу, ніж от такі, скажімо, дуже явні. Тому що вони за собою несуть якусь, ну, скажімо, крок за кроком, воно ще гірше, ще гірше і призводить до страшних таких гріхів. Том 4, 42 сторінка. Це я хотів вам привести приклад про Іуду. Ви знаєте, ми говоримо, говоримо, але давайте один приклад просто приведемо. Ми вже говорили про Іуду, який в нього був гріх, але давайте подивимося, от з чого почався оцей його гріх, що призвів до того, що він предав Христа і потім в кінці навіть покінчив життя самогубством. Тут написано так, що ці незначні суми, тобто ці суми, які носив Іуда з собою, постійно спокушували Юду. І час від часу, коли він надавав невелику послугу Христу або присвячував трохи часу духовній праці, він сам виплачував собі зарплату з тих мізерних коштів, які збиралися для поширення євангельського світла. Зрештою, Юда став настільки меркантильним, ну, меркантильний, тобто, от, да, він не зважав на це, що гірко нарікав, побачивши, як на голову Ісуса лили дороге миро. Він знову і знову прокручував цей епізод в своїй голові, в своїй свідомості і підраховував гроші, які могли потрапити до нього в руку, якби миро було продано. Ви бачите, воно спокушувало його, він їх носив, і він постійно спокушував. У нього був цей грішок, і він його не позбувався.
І він навіть собі виплачував зарплату. Читаємо далі. Його користь постійно зростала, поки він не прийшов до висновку, що їх скарбниця зазнала великих збитків, оскільки в неї не потрапили гроші, які можна було виручити від продажу цього цінного миру. Нарешті Юда зважився висловити відкритий протест проти такого, на його думку, марнотратства і проти настільки нібито дорогого дару для Ісуса. Наш Спаситель викрив його за це грошолюбство. Іуда не міг забути пережитого приниження і згодом за невелику суму погодився зрадити свого Господа. Серед дотримуючих суботу знайдуться такі люди, які в глибині серця будуть так само невірні Господу, як Іуда. Але це зовсім не привід, щоб не йти за Христом. Я думаю, що ви прослідкували оцей ланцюжок, коли людина застряє в якомусь гріхові, і потім з часом вона опинюється в такій пастці, що цей гріх, він не людина вже контролює, чи зробити, чи не зробити, а вже гріх він змушує, тому що людина от, вона в такій обставині знаходиться. І ви знаєте, я навіть згадав таку історію цікаву, вона як притча, що на скалі, великій скалі сидів орел, і він бачив, що по гірській річці тече крига, а на кригі був шматок м'яса. Ну і орел бистренько злітає на ту кригу, сідає, лапами стає біля того м'яса і починає їсти. Їсть, їсть. І тут чує шум десь вдалечині. І він розуміє, що то водопад, що скоро буде прірва, і він може туди впасти разом з тим шматком льоду. І він продовжує їсти і думає, ні-ні, я ще чуть почекаю, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І він поки чекав, шум приближався, водопад приближався. І коли він вирішив злетіти, ви знаєте, що сталося? Його лапи примерзли до льоду. І він так і не міг злетіти, тому що він був у пастці. Точно так само відбувається з нашими гріхами, коли ми повторюємо, повторюємо, коли ми їх чинимо, то вони нами панують. Тому, дорогі браття, сестри, дорогі гості, молодь, ми повинні над цим думати, думати над своїм характером, думати над своїми вчинками, змінювати їх. В кінці хочу прочитати один вірш нам як на настанову, 1 Коринтянам 16:13. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і будьте міцні. Амінь.